Бачите? Ви бачите емоцію збудження на моєму обличчі? Це того, що ми зараз будемо грати в браузерки вінкс. Хоча сказати, що в мене занижені очікування, це просто нічого не сказати, того що мої очікування вже десь на дні. А якщо ви запитаєте чому, то просто знаєте, що я вже 10 хвилин вибираю між грою про Роксі в шляпі і Блум з пістолетом. А я подивлюсь, вогонь дракона перестав бути ефективним в магічному світі, да? Ну, бо ефективнішим став 48-й калібр. А до речі, про ефективність. Скажіть мені, будь ласка, ви знали, що в мене в описі під відео є посилання на збір, якому я допомагаю закритися. Це бусик культурному десанту. Того, будь ласочка, закиньте ваші 2 гривні і будете такими ж мощними, як Блум з пістолетом. Одна з причин, чого я не записую на камеру, це для того, щоб ви не бачили, як я їм під час відео. Яка булочка. Яка булочка. Яка булочка зараз дивиться на мене? Я взагалі очікувала, що зараз буде якась маща, зараз буде вже якась, це, знаєте, оце полетіть в космос, щоб цілуватися, проходить тест, яке ти авокадо, робити манікюр і готувати мохіто, і це все в одній грі. Знаєте, оце такого я очікувала. Ну, але ви розумієте, народ, що я шукаю відбірний крінж. Мемо делюкс. Це достатньо добре для мене. Це щось про meme? А, це пазли. Опа! Ну, пазли я щолкаю, дай Боже, особливо дитячі. <gasps> А це що все тут на время? А ви можете, будь ласка, мене тут не змушувати панікувати? Як я докручусь до крайніх рівнів, ви що? Ні, ну це якась гра по самим позорним сезонам, як на мене. Оце що це таке? Що це за фурії? Романтика квадрокоптерів. Це що це таке? <gasps> Фу, фу, фу. Зачем це можна отвернути, оце, щоб більше ніколи не бачити? Вона якось стає все простіше і простіше. От з кожним разом, як я роблю тут щось, вона стає все простіше і простіше. Ну, ви подивіться. Вона не ускладняється, вона тільки полегшується. Це дуже дивно. Це дуже дивно. Я думала, що тут зараз хардкор буде якийсь. Share on Google Plus. <laughs> Share on Google Plus. <laughs> Хто взагалі шерить ігри через Google? Ви коли-небудь, будь ласка, напишіть людина, якщо є та сама людина, яка шерить ігри через Google Plus, Plus, відпишіть мені, я вас заблокую. До речі, на музичку в цій грі не розкошелились. Що є добре, того що мені тоді не прилетить за авторські права, як це зазвичай буває. Це що, Флора і Гелія поженились? Ви що, зовсім дурні? Це такого не було. Я такого не пам'ятаю, значить такого не було. Ну тут стає цікавіше. Стає цікавіше через те, що я відкриваю для себе якусь нову інформацію, знаєте? Я відкриваю для себе якісь спойлери, яких я мала б, напевно, ніколи не бачити в своєму житті. І взагалі ніколи не задумуватися над цим.
О, все, фу, слава Богу, нарешті всі 10 рівнів пройдено. Тепер приз. Дайте приз, дайте приз, дайте приз. В смислі ще більше пазлів? Ну от, нарешті, оце вже виглядає як щось, що достойно моєї уваги. І навіть музичку завезли, чуєте? Ну, качає, качає. Виберіть, хто буде щитувати. Ну, я людина проста, я граю по вайфу фактору. До Текна, до Атакун, Атакун Аїша, Флора, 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 Флора. Все, собрали тупо команду моєї мрії. Так, ну написано, перетащи персонажку, щоб вона подвигалась. Я тебе отак сюди, Аїша. Ти будеш? Ти будеш сюди там впереді десь атакувати їх? Будеш бить? Тепер треба навести, щоб побити. Аїша, бий його. Аїша, бий його, що ти робиш? Ага, і монетка. Вау, ми підібрали монетку. Зараз квіточку, квіточку щось. Лічі. А, хиляє. Та чуєте, це прям повноцінна гра, це прям повноцінна MMORPG. Ну і... А! А! Павук, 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 вапук, павук, павук, а! Аїша, капни на них, капляй на них. Аїша, капляй на них. Текна! Вдар його по лицу. Аїша, йобни їх каплей. О, не туда улетіла ульта. Не туда улетіла, куда хотілось би. Фу, ну це прям було потненько, прям потно було, чуєте, дуже-дуже прям на нервах тримає мене. Полетіли, прилетіли в село. Село Нова Мода, Полтавська область. Ох же ці новомодовці, оце як понапиваються і починається оця драка в барі. Флора хиляє. Боже, як добре хиляє. Моя ти зірочка, моя ти квіточка. Давай без этого. Без того. Так, ну давай! Так, та щитуй ти! Цвіточок такий, ти моя гарнюнька. Боже, люблю тебе, цвіточок, квіточка моя. Ну, вона таку красиву квіточку дає. Ну, таку красиву квіточку. Ну, просто красивусечку. Oh my gosh, тут навіть можна ачівки отримати. Ну, це просто, ну це не гра, ну це якийсь мегамозг. Хілка героїном. А це дуже цікава ачівка. Отак. Підняв, підняв. Копійка до копійки, гривню береже. У мене там, блядь, таке напряження, народ, це просто напряження, напряження. <gasps> Вбив Аїшу! А хто в мене тепер буде этим? Ну, народ, все, я, походу, все. Щит і хілка. Я не знаю, як ми витащимо цю гру. Боже, це що за каменюка? Тут стають все більші і складніші вороги. Так, Текна, лупай ту скалу. Лупай скалу, поки лупається. І вона ще так коцає. Та ти чуєш, а ти чого так коцаєш вообще? Ти можеш, будь ласка, не коцати? Я сподіваюсь, мені дадуть атакуна потім повернути, бо ну без атакуна якось зовсім. Або там може хоча б силу атаки підвищити, но? Можна якісь там їм артефакти поставити, якусь бронік якийсь віддягнути. А то що, жінки воюють? Жінки воюють, а підходящої форми нема.
Муза прийшла на допомогу. А, муза щитовик теж. Ну це безпонтово. Тупо бесполезно. Ну просто, як на мене, звуковий щит — це так собі щит. Це щит, а не щит, я б навіть сказала. До речі, Zero Disrespect Paid за те, що я оце їм під час відео. Ну, але таке життя, таке життя. Я не встигла ще поїсти, а я теж можу тільки в певний час записувати, щоб не заважати сусідям. Того тут або я їм в кадрі, або я не записую відео. Це що за крокозябра? Аїша, можеш, будь ласочка? Ого, це було близько. Це сказала Текна, це сказала не я. Ти повинна дати до нас муза, ми маємо побити Стормі. <laughs> Це сказала Текна. А звучить магічно, можете на мене покластись. Це має бути смішно, тому що я фея музики. Ну що, погнали далі. Зараз має бути бос, дівчата, приготуйте свої ногті, будемо бити боса. Стормі, ти де? Стормі. <laughs> Що сталося з тобою, Стормі? Ти поміняла прическу? Тобі дуже личить. А ви знали, що якщо все озвучувати таким голосом, то все буде здаватись набагато смішніше, ніж воно є в реалі? От дивіться. Аїша, йобни його краплиною. Аїша, дітка, йобни його краплиною. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. А де Стормі, де ти? Підходь, Стормі, підходь. Я вже готова. Тобі краплиною по ліцу хрясь і все. Краплиною поляни квасової. Як казала моя хороша подруга, краплинка поляни квасової і паличка кукурузна на утро після бадунчика — це пісня. Ого! Дабстеп! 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 Хто це? Так ти ж сама сказала, що йдемо пиздить Стормі, а тепер ти така, хто це? Муза, у тебе щось ADHD якийсь. Боже, Стормі, конечно, подивися на неї. А який у неї саундтрек? Боже, а який саундтрек, но? Муза? Ні, ну, саундтрек жорсткий. Саундтрек просто жесточайший. Ага. Угу. Ага. Ага. Угу. Так, не? Щитуємо. Аїша, краплиною. Та куди ти стріляєш, Аїш? Ти що, Заюш? Аїш, Заюш! О, королівство тепер в безпеці. Що б я хотіла? Боже, ми якогось зеленого гобліна купуємо.
Аїші, по-перше, я хочу атаку більше. Атакуй більше. Ага, тобто мені тепер музу дадуть прям надовго. А хілку не можемо ще купити? Ну добре. Прокачали атаку. У нас два щитовіка, один хіллер. Нам зараз атака в пріоритеті, я тобі так скажу. Ну чуєш, затягує прямо серйозно. Летимо в пустіню. Летимо в пустелю. Кому зараз капля й зарядить? Кому капля підходь? Капля підходь. Флора хиляй, ти стріляй. Флора хиляє, ти стріляєш, понятно? От тут би мені пригодилась Блум з її пушкою з оцьою. Муміноїд, мумізоїд, мумія ніндзя. Так. <gasps> Вони кидаються туалетним папіром! Та туалетним папіром вони кидаються. Так ти чуєш? А можна, будь ласка, не кидатися туалеткою в мене? Це, ти знаєш, не дуже приємно взагалі-то. Флорочка, будь ласка. А, все, я хотіла, щоб ти мене захиляла, а ти. Ну, коротше, пон зрос. Пон зрос. Я прямо зацінила цю гру. Я прямо зацінила, і я б її поставила достатньо високо. Наступна гра була прям багатообіцяюча по прев'юшці. Називалась Міюса. Але тут чомусь муза. Стиль. Ну, ми стильні, да. Ну, це така класична, знаєте, гра. Оце туди клікни, сюди клікни. Стиль залишимо. І будемо, не знаю, створювати щось. Я взагалі не знаю, чи є сенс далі грати в цю гру. Мені здається, по першій секунді було ясно, що це. А я не хочу, все, я не хочу. Можна, будь ласка, позбавитись цього мейкапу, бо це просто позорисько такий мейкап мати. Ось так, сережка. І абсолютно не підходить жодні під цей образ, я вважаю. Жодні не підходять. Ну, нехай буде золото. Золото красиво, багато.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну, готово? Міюса готова. Усьо тут трошечки не вистачає, забули тінюшечку підрисувати, да, отут забули контурінга трошечки. В неї така ручка трошечки, да, якийсь отросток пальця там росте і взагалі палець не з тої сторони. Ну, то таке. Але я впевнена більше, ніж що... О боже, яке воно гучне, та це пізя... А ти можеш не орать, будь ласка, на мене! Ну все, ми з вами дівчинку створили, пора і чоловіка створити якогось, так? Створити ідеала будь-якої жінки. Яке волосся має бути у ідеального чоловіка? Сіде, піде. Сіде, піде. Сіде того, що, ну це такий, це емо-бой. І якщо в нього є волосся, на фарбу і гроші на волосся, то тоді це значить, що, ну, мужчинчик при деньгах. І блакитні очі, отакий, щоб він трошечки... О. <laughs> <laughs> Ви подивіться, такий трошечки нашуганий, щоб був. А ну, а це такий спокійний, такий фліртун. Фліртун. А фліртуна чи ми такого трошечки нашуганого? Це великі очі, ні, ну. Чи це такий, знаєш, трошечки сміхатун. О, це злий, це злий, це злий бровастий. Ну це прямо, боже, я прям насолоджуюсь кожною секундою цієї гри, якщо чесно. О, це такий з питанням. Це такий з питанням в очах. Такий side-eye. Bombastic. <laughs> Оцей. Оцей. Bombastic side-eye. Наполовину фліртун, наполовину нашуганий. Це неймовірно, це превосходно. Оцей. Ну він такий гострий. Все, оцей нехай буде, оцей нехай буде. І така. <laughs> А це такий недовольний. А це такий довольний. А це такий недовольний. Оцей, може, такий, він каже ня. Довольний чи недовольний? Ні, мужик має бути довольний. І з закритим ртом. А це ж спеціаліст, правильно? Ми то ось ми робимо його в формі. Зробимо його в формі для початочку, але все одно немає нічого краще, ніж ось у формі стоїть з мечем. Та що це що за ножик? О, оце вже щось посолідніше. Це вже щось солідніше, а це щось якась спагетті. У справжнього чоловіка має бути дві речі. Це спагетті і впевненість в очах. Ага, оце цікаво. Який ми з вами колір? Ми за який? Тобто це ось це Слізерін, Хаффлпаф, Гриффіндор і Рейвенклоу. Ну, йому Слізерін підходить, так. Ну бо з цим блакитним він щось якось взагалі, він просто весь зливається, ви розумієте? Хоча я б сказала, що Рейвенкло. Рейвенкло — це найбільш сексі факультет з всіх факультетів. Зелененький нехай буде. Не те, що того, що я хочу, щоб він був Слізеріні, а просто, що, ну, красиво. Це що? Randomize. Меттью Хілл. Меттью Хілл — ідеальний чоловік. Create new Winx, create new pics. А, це ми його поставимо? Блін, мені так подобається. Це прямо, ну. <gasps> І, звичайно, в нього пікінес. Звичайно. Що це за мужчина, в якого нема пікінеса? Що ще він може мати? Сердечко, компуктер, бумбокс. Ну, це так, щоб не було не скучно. Книжка. Да, нехай читає. Нехай читає. Що ще я можна подивитися? Це хмарна вежа, дискотека. Знаєте що? В мене тільки що така ідея з'явилася. Ви просто, ну, я сподіваюся, що всі потуги і можливості цієї гри мені дозволять це зробити. Так, треба йому якусь рубашечку.
поприлічніше і помитися, побритися, того, що ми, знаєте, що будемо робити? Ми будемо йти на побачення. Причому план такий: Меттью бере спагетті, бере пікінеса, я беру Флору, і ми всі йдемо гуляти і в якийсь крутий рестик підемо. Oh my gosh, Флора блондинка, не показуйте мені це. <laughs> Я буду плакати, тому що я мрію про Флору блондинку. Це найкраще, що бачили мої очі. Я, як Крістіан Грей, мої вкуси специфічні, але, ну, ви подивіться на це, це прекрасно. О, ні, сталося те, чого я боялася. Флори, Флорочки моєї, найпрекрасніша усмішка, але здібності цієї гри просто не можуть відтворити цю доброту і красу тієї усмішки. А що б Флора вдягнула на наше побачення? Чи може питання в тому, чого б вона не вдягнула на наше побачення, е? Тепер найбільш нецікава частина того, що створюємо мене. Ну, я йду на побачення, того так, напевно, я буду посміхатися. Ось так. Я взагалі спідницю не ношу дуже рідко. Але отакий кілтик в мене є. Кілтик в мене є. А якщо буде ось кілт, і якщо буде ось... Я пам'ятаю, мені там десь сподобалось отето. Ні, це прям взагалі не вайб. Не вайб, не вайб. Бріджі і гетри. Ну, це прямо жорстко. Мене прикалують люди, які кажуть, що от грати в одягалки — це позорно і нескладно. Народ, ви просто ніколи не грали тоді в одягалки, того що, ну ви подивіться, скільки тут опцій, це просто зайти з розуму можна. Ти після одягалок, після пари років одягалок, таким просто мегамозгом вийдеш з цього бою. А це все суспільний тиск. Це все суспільний тиск. Хтось колись просто вирішив, що це позорно, і це значить, що ніхто цього робити не має. Ну, блін. Ну, значить, я буду робити. <laughs> І, ну так, можливо, це і позорно, але це складно. Я до цього веду. Та й позорно це теж тільки для тих, хто вирішив, що це позорно. Того справедливість! Justice for одягалки. Я не можу ніяк вести своє ім'я. Тут це дуже дивно. Це дуже-дуже дивно. Яка б у мене була стихія? Ну, взагалі, в мене земля, але я відчуваю, що моя трушна стихія – це вода. Я прям водяна людина. Nova New Love. Save. Я прямо водяна людина. Водяна. В Магікс так, в місто підемо гуляти або на дискотеку. Тупо підемо на дискотеку. От це наш він, так? Приніс свої спагетті. Було прикольно б в ресторан. Так, типу, ми йдемо в ресторан, а він приніс свої спагетті. Він такий трошечки з претензією. Де його пікінес? Пікінеса його не забуваємо.
Пікінес завжди з нами. І ще одне сердечко. Отак, все. Ми, щоб всі видно було, що ми на побаченні. Все. Оце прям жорстка компашка. Ви подивіться, боже, яка жорстка компашка в нас вийшла. Яка краса. З пацанами вийшли і з дівчатами. Боже, все, ну це прямо, боже, це прям картина. Це точно, що треба друкувати. Жовкне листя, світить сонце, жовтень місяць на дворі. Справедливо будем ставить ми оцінку кожній грі. Вітаю всіх на урочистій церемонії нагородження браузерних ігор по версії каналу яніус «Бурштинова лохина». І сьогодні лохина тут я, того що я взагалі забула, що існує ця церемонія, і я забула, що треба ставити оцінки цим іграм взагалі-то, але я згадала вже, коли я монтувала це все для вас, того зараз записую ще вам такий трошечки этот. І знаєте, що я зрозуміла? А зрозуміла я от що. Оцей Меттью Гіл, якого ми з вами створили, це насправді не Меттью Гіл, це вівця в овечій шкурі. Того, що насправді це Годжо Сатору. <laughs> Ну ви подивіться на нього, це тупо, це одне обличчя, це просто одне обличчя. Я навіть сама того не розуміючи створила Годжо Сатору. І навіть по тому опису, що я давала вам цього челіка в відео, то це так, це він, представляєте, виявляється, що ідеал кожної жінки – це Годжо Сатору. Кожного чоловіка, напевно, теж. Не знаю. Отже, давайте швиденько зараз розставимо всі ці ігри по місцям, які вони заслуговують. І сьогодні буде трошечки щось нове, того що ми почнемо спочатку, а не з кінця. <laughs> Того що я хочу поставити оцей Bloom Batlix і також у цю гру, як вона там називається? Dress Me Up, якось так. На перше і друге місце відповідно, того що я вважаю, що це були найкращі ігри. Вони були дуже цікаві, особливо Bloomix Battle, вона мене дуже приємно здивувала, я навіть не очікувала, що вона буде такою цікавою і захоплюючою. І я, напевно, в принципі, ними обома насолодилася приблизно однаково, але все ж таки, щоб віддати дань розрабам, скажу, що Bloomix Battle, вона була складніша набагато. І її і реалізувати було, напевно, складніше, тому хотілося б, так би мовити, pay respect. Ну, бо одягалки все ж таки простіше робити. Хоча і в обидві ігри занесли і саундтрек, і щось цікавеньке, але все ж таки оце Dress Me Up, це попростіше буде. А в цій навіть якийсь сюжет є в Блуміксі, прям сюжет є. А тепер давайте перейдемо до складнішої частини сьогоднішньої нашої церемонії, того що мені дуже важко сказати, яка з цих ігор була гірша. Напевно, вас здивує мій вибір, бо я поставлю Міюсу на третє місце. Вона привнесла якоїсь оригінальності. Це Дуже, напевно, важко це осягнути. Там в грі були якісь оригінальні штуки, оригінальні якісь наряди, покрасили навіть її, там щось, знаєте, якісь причосочки дали, щось обвели, але щось додали. Це було, в принципі. Ви не зрозумієте мене неправильно, це погана гра. Але ці дві, вони просто набагато гірше. Обидві в треш поставити, того що, ну, оце в цій грі Блум з пістолетом, там просто там все вкрадене, всі вкрадені ті просто із Totally Spies пушки і костюми. А я, знаєте, я така, I'm a little bit of a creator myself, того я не дуже поважаю оце, коли крадуть. А Вінкс пузли, ну вона просто мене розчарувала. Я пройшла всі 10 рівнів, і мені навіть не дали якусь картинку. Ну, типу, блін, це не можна отак от брати просто і обманювати очікування інших людей. Та й вона така халтурна, знаєте, гра халтурка зроблена. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. В описі відео є посилання на активний збір. Дякую ЗСУ, хлопцям і дівчатам за те, що нас захищають. І до зустрічі в новому відео. Па-па!